Вітаю, глядачі! Сьогодні дев'яте квітня, а на дворі зима, і то така справжня. Сніг сипле з самого раночку, то сильніший, то легший. Взимку такого снігу не було. І давно я вже не пам'ятаю, щоб в квітні такий сніг лежав. В березні то таке бувало, а на цей тиждень, як така, випали з робочого процесу з цією зимою. Вкрило, як покривалом, біло-біло. Полуниці геть не видно, що під агроволокном. Добре, що минулої п'ятниці було тепло, по-літньому встигла обробити дерева від цього стресу. Не знаю, чи воно щось поможе, чи не поможе. Але обробляла. Зараз підемо глянемо, наскільки воно йому, як воно виглядає. Минулі, минулі дні, верніше ночі, були трохи морозні, до мінус двох. Сьогодні зранку вийшла. Бачите, все біло. Вийшла близько нуля і падає сніг. Це жесть. Добре, що немає вітру. Результати того, що оприскувала, будемо бачити уже, будемо бачити вже після того, як настануть теплі дні. Поки по ньому нічого не видно. Будемо бачити, як воно і що. А обробляла я, брала монокалій фосфат, тому що двадцять п'ять грам на десять літрів води, і брала аміностим, амінокислоти від стресу, щоб воно було, не знаю, нічого вам не можу сказати, але принаймні не почорніло, може виживе. Це груші. Яблука то що менш порозпускалися, а грушечки прямо шкода. Якщо померзнуть, врожаю мало бути багатенько. Але надіємося, що не сильно не померзло. Як ківушка заячина на яблуньках.
Ось так, бачите, який йде сніг, страшенно. Боже, чого зимою такого снігу не було? <laughs> Ну, сливки вони ще не розпускаються. Жимолость то цвіте повним ходом. Але так як кажу, що жимолость витримує до мінус сім, ну, таких морозів, правда, не було. Але стоїть все в цвіту і в снігу. Бачите, ось такі. А абрикоси зараз я вам також покажу. Бачите, абрикоси теж обробляла, але квіточки не пооблітали, хоч були і приморозки. Ось така, такі красуні. Сніг падає. Вон у сусідів теж цвіте така гарна висока абрикоса. А це мої. Теж обробляла. Ну, мабуть, що врожай не буде, але втім так само будемо бачити. Може, щось і залишиться. Полуничку також обробляла так само монокалієм фосфатом, так само антистресом, але було тепло, то ще й обробила актеліком від шкідників. Так само, як ще раз кажу, що додавала так само монокалій фосфат і амінос, аміностим, ці амінокислоти. Ось так. Так що сьогодні ще не відкривала, не дивилася, бо йде сніг. Не хочеться, щоб попадав холод і сніг. Ой. Та й така о, погода зимова. Всім гарних урожаїв і мирного неба.